Це боєць 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади із позивним «Арт». Його бригада виконує бойові завдання на Покровському напрямку. Сьогодні від Рівненської громади для себе та своїх побратимів чоловік отримав військове обладнання, яке допомагає ефективніше нищити ворога.
Ми сьогодні отримали аутели ночні, які допомагають виявляти противника, його засоби та все, що літає.
За словами військових, потреби на фронті не зменшуються. Все обладнання, яке передають, вкрай необхідне.
Все знищується, фронт нестабільний, є потреба старлінки, які ви нам передавали, я скинув, як вони вже виконуються на Покровському напрямку, яку виконують задачу, дуже допомагають і генератори, все, що допомагає виживати і комунікувати, плюс підтримуючи зв'язок, бо це як кров по жилах, воно все дуже потрібно.
Дронів, завжди дронів, людей. Все як завжди, все як усюди.
Під час чергової передачі техніки 25 військових частин отримали 46 дронів та 8 старлінків.
Вкотре подякую нашим платникам податків, нашим рішенням таким, і військові частини отримують, і їдуть так само, і це допомагає нам швидко і зберегти особовий склад для них, і основно це їхні очі, і все для того, щоб подальше рухати і зупиняти ворога.
Допомогу для захисників у Рівному передають не вперше. Обладнання закуповують за кошти платників податків. Окрім передачі техніки, Рівненська міська громада також виділяє субвенції військовим частинам. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.